У праздник Преображення Господнього, а другий день праздника по празднество, воскресний день, ми видимо духовними очами красоту гори Фавор, красоту Преображення Господнього, мудрость Божію, котра так готує людей і християн, починаючи з апостолів, щоб ми в тому світі ніколи не мали питань нероз'яснених, нерозтолкованих. Господь не веде нас у щось сліпоє. Господь не требує від нас сліпу віру, як іноді видавали про то колись наукові атеїсти, котрі самі сліпо і безосновательно вірили в свої земні ідеї і различні такі собі земні якісь царства. Но Господь не хоче такої віри. Господь хоче, щоб ми любили Його от чистого серця. І в життю, коли когось заставили ходити до церкви, або наоборот, одривали від церкви, тоді завжди це була проблема, тому що чоловік має свободну волю, він свободну волю, яка йому гарантована законом, приміняє її. І в результаті злі люди знаходять собі аргументи, щоб нарушити свободну волю другого чоловіка. На Преображення Господнє Бог покликає нас бути всіма, всіма просвітленими, осознавати кожен чоловік, навіть якщо він ошибається. Він має право висказати свою думку, і йому то закон навіть гарантує. Є такий закон в Україні, закон про інформацію, стаття 30. Перша частина звучить так. Кожен чоловік має право висловити свою думку, свою точку зору, свій погляд. І він не може бути притягнутий до відповідальності. Друга частина того закону гласить, що чоловік може використовувати у своїх словах гіперболи, порівняння, іноді навіть і якісь там смішинки, щоб передати свою думку. І вони знову не подлежать наказанню. Чоловік виразив свою думку. Правда, третя частина каже, якщо точка зору виражена у такій поганій, грубій, ухульній формі, то чоловік має просити пробачення або компенсувати моральну шкоду. Но уж ніяк, ніколи такі точка зору не тягнеться під кримінальні справи, які деколи сьогодні судять людей. Іменно точка зору, вона настільки гарантована законом, що каже закон у первій часті, що якщо ти висказав свою точку зору, ти не мусиш доказувати її справдивість. Не мусиш доказувати, що вона точно-точно істинна.
Ти можеш ошибатися, но ти ту точку зору виразив. Для чого? Щоб общество наповнилося мнений. І апостол Павел пише, і між вами мають бути люди із разними мнениями, бо лиш із разними мнениями создається братське общество. В тому обществі, де лиш один диктує условія, а всі мають позорно махати рукою, то общество хворое. Вот почому і ми сьогодні видимо, як Господь у Євангелії, котре буде читатися на завтрашній день, предписує кожному із нас бути дуже уважительним к своїм братям. І якщо знаєш, що Бог тебе помилував, простив тобі многі твої гріхи, бо ти каявся, плакав, просив прощення, то одного разу твій брат щось наробив тобі, сказав слово, або щось наробив, або не хотів, но зробив якесь діяння, котре заділо тебе. Євангеліє каже, не спіши йти в суд, не наказуй його, найди можливість простити. Бо тоді, якщо ти у малому простиш свого брата, тобі Господь простить дуже много у твому великому. А якщо озирнешся назад, скільки у тебе часто буває злих діл, за котрі треба тобі перед Богом відповідати. Вот почому, коли ти простив брата у малому, тобі Бог простить у великому. В період війни ми якраз треба всім людям жити в мирі, в согласії, і другому прощати, тому що ужасніша ситуація, коли в тилу буває, люди б'ються або воюють, або хтось організовує якісь релігійні війни. До того не можеш допускати, муситься держати по-братськи. Пізніше вияснимо отношення. Нині всі ми разом одна сім'я. Потому нині так каже Господь у Євангелії, і Отець мой Небесний буде поступати з вами так, як ви поступаєте зі своїми братями. Простиш ти? Прийде час, Бог простить і на страшному суді і тебе. А от не простиш, не проявиш милосердя, будеш жорстокий доказувати, який ти мудрий, які в тебе багаті адвокати, а як ти можеш подплатити суди, і ти чоловіка деколи посудиш ні за що, або незаслужено получить чоловік кару. Да, тобі ся вдасть, то да, чоловіка посадять, но ти не будеш спати спокійно. Твоє життя буде мученоє, і лічно щастя ні сімейного, ні другого уже мати не будеш, тому що ти посягнув на свободу другого чоловіка. Господи, благослови нас, щоб ми були терплячі до своїх братів. Не всі наші браття добрі, є і сусіди недобрі, але виходить, живемо з ними так, коли все життя і терпимо, і уступаємо.
А з другого боку, так нам важно навчитися потім уважати в сім'ї браття, сестри, чоловік і жона, діти з батьками. І в результаті Слово Божє проникає в серця у всі состави, у усі ситуації, бо лиш так поступаючи, прося у Бога преображення духовного, перетворення від грішного до святого, від темного до світлого, по образу Христа, ми й той діти Божі, по силі Божій преображенні во Христі, а в вічності віруємо, помилувавши когось із наших братів на землі, простивши, не глядаючи їм якоїсь біди або зглядаючи їм крайньої кари. Ми так лиш можемо проявити свою любов до братів, а тим указує любов до Бога. Ну а в вічності разом і на суді со святими зможемо і наслідувати Царство Божоє. Амінь.